Треба вибудовувати максимально оптимальну бюджетну політику.
Що б це не значило.
Що б це не значило.
Всі компанії мали негайно звітувати.
Є дуже хороший анекдот з цього приводу.
У випадку зі мною це працює, тому що, блін, бензин дуже дорогий.
Е, в... Да.
<laughs> Да.
Все правильно сказано. Якось з цим боротися.
Під час Римської імперії, коли ти останній раз про неї думав,
Вчора. Зря ти цю, цю тему почав.
держава могла прийти і сказати: ні, вони тепер мої. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Юху. Вітаємо вас на економічному подкасті від студентів. Мене звуть Олексій, мій колега.
Олександр.
І сьогодні ми презентуємо вам тему податків. Звучить дуже коротко, але насправді це дуже ґрунтовна тема, тому що м- існує дуже багато видів податків, не завжди понятно, на що вони існують, і взагалі ця тема є достатньо суперечлива, тому що існують дуже багато різних протилежних, іноді діаметрально протилежних поглядів на податки. І тому ми спробуємо сьогодні розібратися, що таке податки, з чим і з чим їх їдять, і чи їдять їх взагалі.
Але для початку варто почати з визначення. В принципі, країна вільна, можна будь-яке визначення давати. Але ми будемо користуватися наступним. Податок – це коли держава забирає собі якусь частину ресурсів її громадян. Або юридичних осіб, або там не громадян, словом, людей, які перебувають на її території. Чому настільки широке визначення? Тому що ми хочемо поговорити трошки про історію податків. Історично податки достатньо довго були в натуральній формі, і вже потім вони е, перейшли в грошову. Відповідно, краще використовувати таке широке е, визначення, в якому сплачуються не обов'язково гроші, а можуть сплачуватися і просто якісь конкретні ресурси. Окей, з цим розібралися, але коли у нас виникли податки взагалі?
Да, загалом можна сказати, що податки виникли в той момент, коли виникла цивілізація. Тому що якщо ми звернемо увагу на перші цивілізації, наприклад, Стародавній Єгипет, Вавилон, інші цивілізації Мезопотамії, ми побачимо те, що у них вже є податки. Через це ми можемо стверджувати, що податки виникли тоді ж, коли виникла цивілізація. Чому вони виникли? Загалом можна назвати дві причини або дві сфери, куди ці податки витрачались. Перша з них – це оборона. Тобто ми уявляємо, що нам треба військо, ми безпосередньо зараз уявляємо, що нам треба військо, і нам треба якісь ресурси, які можуть допомогти це військо забезпечувати. Тому що якщо, якщо ми готуємо дійсно професійну армію, ця армія має постійно готуватися, постійно здобувати нові навички, тобто, тобто не працювати фактично.
Тому інші громадяни, ті, які не є військовими, вони мають віддавати частину своєї праці, тобто в даному випадку це врожай, тобто частину тої натуральної продукції, яку вони виробляють, вони віддають державі, а держава вже передає ці ресурси війську, тобто забезпечує їх, годує їх і інше. І існує друга, друга сфера, куди можна ці податки було використовувати.
Можемо, в принципі, розібрати її на прикладі критомікенської цивілізації, не конкретно критської, е, палацової культури. Е, там працювала достатньо цікава система, коли люди біля конкретного палацу несли е, свій урожай, в першу чергу в палац. І потім цей урожай перерозподілявся е, в моменти засухи для того, щоб прогодувати людей, в яких урожай був менший. От, е, тобто, можна сказати, що другим варіантом, куди можна могли витрачатися податки, і для чого вони збиралися взагалі, було для запобігання голоду під час посух або там неурожаю, або інших факторів. От, е, так, наприклад, було вже згадані мною критомікенській цивілізації. Е, так само у нас було в Давньому Єгипті, Вавилонії і так далі. Тобто необхідно е, е, збирати ресурси, щоб потім їх між людьми перерозподілити, щоб уникнути якихось негативних наслідків. Голоду, смертей, повстань, тощо, тощо. Е, ну і згодом до цього всього над цим всім надбудовувалась достатньо розлога система е, державного управління, яке необхідне для того, щоб все це функціонувало. Державного будівництва, каналів, споруд, те саме, ну, словом, е, як тільки у нас виникає держава, яка має кудись витрачати гроші, у нас виникає питання, де вона ці гроші візьме. І одним з варіантів відповіді на це є податки. Е, відповідь ця достатньо природня і дуже розповсюджена. Згодом податки починають перетікати в грошову форму. Тобто сплачується вже не обов'язково зерном, а вже грошима. У нас достатньо цікава форма податків під час Римської імперії. Коли ти останній раз про неї думав?
Вчора.
Ну, от сьогодні думаєш. Е, значить, там організувалася система, яка англійською називається tax farming. Е, це система, коли право на збирання податків на певній території е, у нас держава продає якимось особам, які безпосередньо там збирають податки вже собі. Достатньо цікава система, яка утворилась з декількох причин.
Перший з очевидних причин – це відсутність інфраструктури, як, яким чином чиновники з Риму мають збирати податки в умовній Палестині, зважаючи, що немає е, швидкого зв'язку. Там будь-яке повідомлення може бути відправлене через дуже великий проміжок часу, тому було, е, кажучи сучасними словами, простіше віддати це на аутсорс. Тобто, щоб інші люди займались збиранням податків на місцях і вже якимось іншим чином передавали в центр. Ось. І загалом, продовжуючи, в принципі, про Римську імперію, достатньо цікаве те, що термінологія, яку ми досі використовуємо в темі податків, виникла саме в той час. Наприклад, фіскал, той, хто взимає податки, акциз, це ці всі слова, вони виникли ще в той час і досі є в нашій лексиці, ми їх досі використовуємо. Що свідчить про те, наскільки податки є важливими, наскільки, і наскільки вони є невід'ємною частиною нашої цивілізації.
Да, і що це, по суті, була з Римської імперії була вже неперервна історія. Тобто, яку європейську країну не візьми, там були податки, які тягнулися чуть ли не з Римської імперії. До речі, з приводу цікавих слів, так само з фінансової системи Риму у нас походить ще одне, багато слів насправді, дуже багато, але знайоме нам слово дебітум, яке у нас в мові стало дебетом, той, який з кредитом треба зводити. А в англійській, наприклад, воно стало словом debt, тобто боргом. В принципі, воно це і позначало. Потім Римська, Римська імперія у нас падає, у тому числі, до речі, через податкові причини, але це вже деталі для іншого подкасту. Можливо, якщо вам буде цікаво, напишіть, до речі, чи буде. І у нас виникають купа середньовічних держав, в яких багато в чому ця історія продовжується. Вона набуває поступово форму феодалізму. Тобто, по суті, коли у нас до цього е, право збирати податки з певної території е, куплялося у держави, то тепер воно переходило в спадок. От, е, ну, а далі е, європейська держава централізується, і разом з цим централізуються податкові системи. В результаті у нас виникають уніфіковані податкові системи, е, які спочатку виникають на зовнішню торгівлю, потім ну, всередині. І все це приходить до відносно спільного знаменника, який ми всі знаємо зараз, е, в якому ми всі живемо, і, і зараз, яку ти країну не візьми, там плюс-мінус е, схожа е, податкова система. В тому форматі, що у нас немає там якихось е, вотчин, е, е, якихось панщин і так далі, як форми сплати податків, а всі податки платяться грошима е, або прямій, або непрямій формі.
Загалом, мені здається, ми яскраво продемонстрували взаємоз... як податки і цивілізація пов'язані. Що податки були завжди, коли була цивілізація, яким чином вони трансформувались і в певній мірі чому вони лишились досі. Тепер я пропоную подивитися, як це працює з точки зору теорії, тобто яким чином введення податків впливає на дію економічних агентів, на ринок, на все загалом.
Для цього розглянемо достатньо простеньку графічну модель. Нехай у нас є якась рівновага, яка встановилась на ринку. І, відповідно, у нас є криві, в цьому випадку прямі, ну, криві на загальному попиту і пропозиції. О, от. І нехай ми хочемо ввести податок на виробника. Якийсь фіксований податок, тобто він просто має на певну, певну кількість грошей, окрім своїх витрат, ще заплатити державі зверху. Е, що це зробить? Змістить криву вліво. Після цього у нас становиться якась інша рівновага на ринку, тобто у нас стане більшою ціна і меншою кількість товару, яка була. При цьому у нас утворюється такий прямокутничок, е, жовтий. Це будуть податкові надходження держави. Це різниця між е, фактично встановленою ціною і витратами, які не, фактично несе е, підприємство. Висота цього прямокутника – це обсяг податку, який ми ввели. І е, у нас також утворюється цей сірий трикутничок. Сірий трикутничок – це чисті втрати суспільства. Як його можна пояснити? В цей трикутничок входять зміна ділової активності, а саме зниження ділової активності, яка відбувається через те, що е, тепер у нас ціни стали дорожчі, і не всі захочуть, не всі споживачі захочуть е, споживати ці послуги чи там е, товари за більш дорожчою ціною. Також частина фірм зрозуміє, що вона не зможе витримати такий таке податкове навантаження, і вона закриється. У нас частина контрактів укладені попередньо, в попередній ситуації до введення податку, вони просто перестали бути укладені. І відповідно, що це означає? Що введення податку за змістом своїм означає якісь суспільні втрати. Е, або виробники, або домогосподарства, або і ті, і ті втратять е, частину свого добробуту через, е, через введення податку. Ну, з цього можна зробити висновок, що не треба вводити податки, да? Але тут є один нюанс, що зазвичай податки витрачаються на щось достатньо хороше, яке по-іншому е, у нас не... Е, ми, ми б не могли оформити. Про що е, нам детальніше розкаже трошки згодом Олексій. До чого я веду? До того, що варто сприймати, що ця, цей е, абсолютні суспільні втрати – це певна ціна, яку суспільство платить за існування держави. Ціна держави. Респект каналу, до речі. І тут уже питання до вас, наскільки велику ціну ви готові платити. Якісь лібертаріанці скажуть, що ми не готові платити ні копійки більше, ніж потрібно, і нехай держава виконує лише свої первинні функції там, з охорони прав власності і все. А хтось більш лівий скаже, що ми, в принципі, готові платити значно більше для того, щоб держава забезпечила соціальні гарантії для населення, і так ми готові миритися з певною неефективністю, нас це устраює.
Е, головне, щоб соціально все було хорошо. Тут уже питання до вас. Але чому податки взагалі у сучасному світі варто вводити?
Е, да, загалом, з плином часу статті, куди бюджет витрачається, очевидно, збільшуються. Тобто ми згадували, що на початку це було для фінансування війська і для, ну, мінімізації, по суті, негативних зовнішніх ефектів. Тобто, коли трапився неурожай, нам треба було якось з цим боротися. Зараз у нас додались необхідність функціонування судової системи, забезпечення прав власності, забезпечення, в принципі, нормального функціонування, безпечного функціонування держави. Крім того, можна згадати соціальні блага. Це достатньо ґрунтовна тема, я спробую пояснити це як можна коротше і простіше. Загалом є ті товари, які простий виробник, не, йому не завжди це вигідно робити. Типовий приклад, який приводиться на економічній теорії, це побудова парку в місті. Громадянам вигідно, щоб цей парк існував, але не, не факт, що знайдеться виробник, який готовий цей парк побудувати, і зовсім не факт, що люди, всі, які будуть користуватися цим парком, готові зробити свої внески, тобто витратити якусь суму, щоб цей парк був побудований. В цей момент держава, маючи бюджет, який формується за рахунок наших податків, вона приймає участь в всій вирішенні цієї проблеми. Тобто вона за бюджетний рахунок будує цей парк, тобто виступає джерелом фінансування для виробництва соціальних благ, якщо підвести такий підсумок. Ось, тому ми не можемо сказати, що, що податки самі по собі є погані. Тобто, навпаки, податки, вони дають можливість державі покращувати загальний добробут населення. Інше питання, от те, те, що ми розглядали, наприклад, на графіку. Співвідношення між чистими втратами і бюджетом, наприклад, і інші проблеми, які з цим можуть бути пов'язані. В цьому контексті можна згадати, наприклад, криву Лафера, яка показує, як ставка оподаткування впливає на загальні надходження. Тобто, і вона загалом демонструє про те, що немає неефективно виставляти ставку більше якоїсь межі, тому що після цієї, після цієї межі люди будуть намагатися уникати сплати і фактично будуть отримати менше.
Для бюджету.
Тому, по суті, треба вибудовувати максимально оптимальну бюджетну політику. Тобто, що б це не значило, тому що це, ну, це максимально абстрактне.
Що б це не значило?
Тобто, як визначити, що таке оптимальна політика? От ніхто не знає, але, по суті, треба спробувати визначити мінімальне допустиме значення податку з, з максимально можливим добробутом населення в цей момент. Е, мені здається, в українських реаліях непогано згадати досвід, подивитися досвід країн, які теж брали участь у великих війнах, у Першій світовій чи у Другій світовій, і подивитися, як тоді відбувалося, як, яка була тоді динаміка податків.
Це взагалі достатньо цікава тема, тому що, що перша, що Друга світова були неймовірно дорогими, так само, як і наша війна. Наша війна дорожча, очевидно, але на той момент людство ще не стикалося з настільки дорогими воїнами. І загалом, багато в чому, після Першої світової і після Другої у нас постали державні апарати у тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Тому що Перша світова і Друга, ну, спочатку перша, поставила величезне питання про те, що держава насправді має робити неймовірно багато і витрачати неймовірно багато. Відповідно, державний апарат був сильно розширений і, в основ... і у тому числі за рахунок податків. Податки, е, в, е, податки вводились нові. Наприклад, в США податок на продажі був введений якраз типу під час воєн. Е, податки достатньо сильно піднімались. Е, тут десь може бути графік того, як е, е, ставки податку і як вона мінялася в залежності від, від часу. Е, наприклад, під час Другої світової Британія, е, Британія була достатньо цікаве правило. Всі компанії мали негайно звітувати про свою, е, свої доходи, і якщо у якоїсь компанії з певних причин були надприбутки, е, держава могла прийти і сказати: ні, вони тепер мої. Це мої надприбутки, ну тобто забрати чуть ли не всі е, надприбутки певної компанії, якщо вони в неї були. Е, тобто, якби під час воєн збільшення податків – це дуже звичне явище, тому що за щось війну треба фінансувати. Війна – це дуже дороге заняття. Е, на цьому фоні невелике підняття податків у нас – це не настільки катастрофічна історія. Е, також е, варто згадати ще один цікавий ефект. Після війни, війна виступає великим стимулом до підняття податків, але в податковій системі теж існує своєрідний ефект храповика, який ми знаємо там з макроекономіки з приводу зарплат. В чому він проявляється? Після підняття податків е, податки опускаються, але не так сильно, як вони були підняті. Тому що у держава, держава, коли після того, як вона розширила свій апарат, їй значно важче його скорочувати назад. Тому що вона перебрала, перебрала на себе певні функції, які вона продовжує, продовжує виконувати. Вона буде там гарантувати певне соціальне забезпечення ветеранам, якщо ми якраз після війни говоримо. Вона буде витрачати гроші на відбудову, вона буде витрачати гроші в інвестиції, в якісь соціальні програми тощо, тощо, тощо. Тобто Е, податки просто так назад не вернуться. І це нормальна історія. Знову ж таки, е, в більшості розвинених країн люди платять достатньо високі податки. І держави оперують великими сумами грошей. Тут питання до ефективності їх перерозподілу. Ми це питання політично так опустимо в українських реаліях, тому що це тема для окремої розмови насправді. Але, е, знову ж таки, великі податки – це відносно нормально для розвинених країн. Як я вже казав, податки мають ціну, е, і, відповідно, функціонування держави має ціну, але нефункціонування держави теж має ціну, тому що ринки не завжди, не завжди працюють. Е, у нас є деякі, деякі ситуації, в яких ринки не зможуть досягти соціально оптимального результату. Е, у цього є багато різних причин. Дві основні – це транзакційні витрати і зовнішні ефекти, екстерналії. От. Е, для компенсації, наприклад, екстерналій можуть бути введені е, додаткові податки, наприклад, екологічний податок. Це класичний приклад е, податку для компенсації негативних зовнішніх ефектів. Коли у нас умовний завод викидає щось в атмосферу негативне, е, він погіршує життя всім навколо, але за це не платить. В звичайному ринку він би не досягав оптимального рівня виробництва, він би е, суспільно оптимального, він би е, перевиробляв. І, відповідно, забруднював би середовище, погіршував би життя іншим і за це б не платив. Ввівши податок екологічний, ми можемо компенсувати цей ефект і потенційно перерозподілити гроші, які ми отримали, на людей, які постраждали від цієї ситуації.
Да, це було про коротко про податок Пігу. Якщо про податок Пігу ще дехто чув, набагато рідше згадується про субсидії Пігу. Тобто це зовсім, це діаметрально протилежна ситуація, коли навпаки держава має доплачувати виробнику, наприклад, за те, що він створює позитивні екстерналії. Типовими прикладами є освіта і вакцинація. Тобто, ну почнемо з останнього, наприклад, з вакцинації. Коли людина вакцинується, вона не, не лише своє здоров'я зберігає від хвороби, а й не дає можливість вірусу розвиватися далі. Тобто вона захищає не тільки себе, а й вкладається в цей...
Вкладається в колективний імунітет.
В... Да.
<laughs> Да. <laughs>
Все правильно сказано. Схожа ситуація з освітою. Тобто підвищення якості освіти покращує життя інших, тому що більш освічені люди, вони мають, мають більшу продуктивність, вони мають змогу розвивати науку, розвивати продуктивність технології, і це створює додаткові зовнішні позитивні ефекти. Тому держава теоретично має сплачувати субсидії Пігу, тобто допомагати освіті, допомагати, ну, вакцинації або загалом медицині, тому що вона несе е, позитивні зовнішні ефекти.
І, відповідно, якщо ринок буде функціонувати без держави, у нас е, рівновага встановиться е, в ситуації недовиробництва. Тобто у нас буде недостатня кількість медичних послуг, недостатня кількість освітніх послуг порівняно з суспільно оптимальним е, числом. Знову ж таки, це загалом дуже широка тема теж для ще одного подкасту. <laughs> Пишіть, якщо вам буде цікаво. Тепер давайте поговоримо про е, те, взагалі, які бувають податки. Можна розділити їх на дві дуже широких класи. Це прямі податки і непрямі податки. Прямі податки – це коли ви сплачуєте податок безпосередньо свого доходу. Це податок на прибуток підприємств, це податок на доходи з фізичних осіб і будь-які інші варіанти, коли е, ви віддаєте безпосередню частину свого прибутку. І другий варіант – це непрямі. Податок включається в ціну якогось товару. Наприклад, П Д В. Е, найпоширеніший в Європі непрямий податок – податок на додану вартість. Він включається в ціну товару і, відповідно, ви сплачуєте не зі свого гаманця, коли ви отримуєте гроші, а зі свого гаманця, коли ви ці гроші витрачаєте. Ще одним прикладом непрямих податків може бути акцизи. Акциз, акцизи – це взагалі цікава тема. Акциз – це коли окрема клас товару обкладається додатковим податком. Зазвичай може обкладатися товар з нееластичним попитом, тобто коли збільшення ціни на товар, тобто якраз акциз, не призведе до сильного зменшення попиту. Класичним прикладом є алкоголь, тютюн, бензин. Знову ж таки, коли ми сплачуємо акциз, ми сплачуємо його, коли тупу, купуємо певний товар. Тобто він включається в ціну цього товару, тобто це непрямий податок. До речі, з приводу е, акцизів і е, податків на певні групи, теоретично, є, є такі дослідження, завдяки податкам можна впливати опосередковано на споживчу поведінку домогосподарств. Е, наприклад, оподаткувавши певну категорію товарів, як, як це з акцизами робиться, е, сильніше, ми можемо стимулювати домогосподарство відходити від, е, від е, споживання того чи іншого ресурсу, якщо ми цього хочемо. Наприклад, ми там хочемо, щоб у нас е, люди менше користувалися автівками, менше забруднювали середовище. Давайте введемо акциз на бензин. І, до речі, у випадку зі мною це працює, тому що, блін, бензин дуже дорогий. <laughs>
Але можна сказати, що це не завжди працює. Є дуже хороший анекдот з цього приводу, коли ввели акциз на горілку, ціна на горілку піднялась, і дитина підходить до батька і каже: ціна на горілку піднялась, це означає, що ти станеш менше пить. І батько, вздихаючи, відповідає: ні, ні, синку, це означає, що ви з мамою почнете менше їсти, бо горілки, від горілки я не відмовлюсь. Тобто не завжди акциз, введення акцизу або підняття рівня акцизу вплине на споживчу поведінку, тому що там існують певні товари Гіффена, наприклад. Це теж достатньо теоретично, теоретичний товар.
Ні, ну це ж факт. Ти, ти навів прекрасний анекдот якраз про товари Гіффена.
Е, да, до речі, треба маленьке уточнення.
Що...
Це такі товари, попит на які не падає при збільшенні ціни, а іноді, а навпаки зростає. Тобто загалом в економічній теорії, на практиці можна побачити, що зазвичай це як працює? Якщо ціна збільшується, значить менше людей готові це купити. Але з, з товарами Гіффена це не працює. Навпаки, якщо товар дорожче, люди активніше його купують. Ось, якось так.
Ну і що можна сказати? Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. <laughs> І пишіть, яку, яка, яка тема буде вам цікава.
Юху. Да, і останнє, що хотілося б сказати, в цьому житті немає нічого визначеного, крім смерті і податків. Дякую за перегляд. Не спіг, не, не встиг я цей... Ну, я хотів загалом, типу, що от ми побачили історію, побачили це. тридцять одна хвилина.